Так, і так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта. І зараз я буду так якби йти. Ну, коротше, просто подивитися, що там таке. Так, що це таке, мені треба подивитися, бо я не знаю, що це. Ну, якась штука нова. Це наше село, я, в принципі, вже і так не здивоване, але що це таке?
Заходьте.
Ой, стійте, перепрошую, що це таке?
Підвали.
Я так розумію, це з гри в кальмара.
Так, відійдіть. У мене автомат.
А справжній?
Можете перевірити.
О, дайте подивитись, дайте подивитись. Та йдіть, та добре, добре. Ну і так якби і що це? Це типу підвалів?
Так, це підвали з гри в кальмара, ви можете їх обдивитись, що як тут всередині і так далі. А потім покласти оцінку і сказати, яка краща.
Ну, в принципі, знаєте, непогано.
Ми знаємо, дякую. Гарна ідея, скажіть.
Ага. А скільки коштує?
У мене 4, а у мене 5.
Тобто в голубого 5, а у тебе 4?
Так.
Я так розумію, та якби червона кімната — це трикутник, квадратик і нулик в червоних костюмах.
Так.
А це. А що означає одиничка?
Герой з гри в кальмар від 1 до 456.
А, зрозуміло. Ну, в принципі, навіть 10. Я їм $1 на чай дам. Мені не шкода. І оп. Ось, стійте. Так, пройду і отут візьму гроші і все. Можу йти. Свята, багачка. 10, 10 купюрок має, це вже все. Подивіться, скільки грошей маю. Але ні. Кидати їх не можна. Хоча я ними користуватися не буду, тому, в принципі, можна. Так, оп, оп, оп. Ой. Ні, я їх так і не буду кидати.
Так, ви прийшли вже.
Так. Так, до кого першого йти?
До мене.
Ні, до мене. Я би хотіла спочатку до дешевшого, а потім до дорожчого. Але я вам зараз скажу, до кого перше.
Так.
А там взагалі красиво все?
Так, потім скажете свою оціночку.
Добре. Всі та на енки, бенки, їли вареники, зараз вирішу.
Але давайте пошвидше вирішуйте. У нас ще вже заброньовань просто багато, треба як можна швидше.
Добре, добре. Вареники їли вареники, еники, меники, бац. Так, отут випало.
О, класно моє.
Так. А ви цей кружок?
Ні, я квадрат.
А.
А той, що там стоїть, який номер?
Він 456-й. Це його улюблений герой.
Добре. А можна гроші потім дати?
Звісно, можна.
Так, скільки? Чотири?
Та потім дайте, потім.
А, ну добре, якщо потім, то добре. Так, три. Два. А як тут відкрити?
Люк?
Це що, справді люки?
Тут також відкрити.
Добре. Ого. Ніби алмазне виглядає. Діамантове. Ух, ну красиво, красиво.
Дякую.
І тут так само.
Дякую вам.
Але я інтригу хочу мати, тому я тільки один люк відкрию, то його закрию. Все, то три, два, один. Ой! Йо-майо! Що мене це вже вразило за свою ціну, вже, знаєте, непогано. Диван є. Подивіться, диван. Ноутбук навіть є, ого. Це телевізор чи що? А я потім скажу. Йомо, подивіться, я це кріселко навіть не замітила червоне. Воно, знаєте, так під колір підходить прям. Красиво, красиво. Отут. А, так це що, реально телевізор? Подивіться, бачите, диван під кутом. Ой, так я не мостую, треба сидіти. Подивіться. Взагалі, так бачите, сидиш собі і дивишся телевізор під кут. Я так розумію, тут ліжка нема, бо диван є. Напевно, бо я не знаю. Ну, коротше. Що тут? Нереально, так сидіти і телевізор дивитися, мені здається, прикольненько буде. Так. Отак, бачите, дивишся під кутом якраз. Ой, ой-ой-ой. А, ні, він не падає, він на цьому не тримається. Вже думала, що він зараз падає. Що так спереживалась. Ноутбук. Я так розумію, ноутбук, щоб якісь пісні включати, коли ти там моркву нарізаєш, так ля-ля-ля-ля і так ріжеш. Ні, ну ідея прикольна. Так якби якщо ти на телевізорі не хочеш включати ноутбук, просто візьмеш і включиш. Але, до речі, тут провода є, до ноутбука нема, до телевізора є. Ну, коротше. То ноутбук хіба що коло телевізора класти на зарядку і все. Нормально, нормально, в принципі. Так. Цьому оцінку я яку можу покласти. Я навіть не знаю. Я, напевно, оцінки потім в кінці буду класти, бо я ще інше не дивилась. Бо я ще не знаю взагалі, та якби, як тут. Ну, типу того.
Ну, нормально, красиво.
Дякую дуже. Яку оціночку покладете?
Я поки що не знаю, я хочу два подивитись.
А, тоді добре.
Так, а до цього вже можна йти до правого, те, що голубе, чи ні?
Так, звісно, йдіть зараз, коли хочете. А чому ти за мій підвальчик відповідаєш? Ти... Боже, тупий якийсь. Що ти сказав?
Та не сваріться, не сваріться, добре, йду я до цього. Так, ой. Так, і спускаюсь. Надіюсь, воно буде красивим. 3, 2, 1. Йо-майо! <coughs> Аж кашляти захотіла. Подивіться, по-багатому все дуже. Знаєте? Ну, але я навіть не знаю, що сказати. Я зараз тут ще походжу, щось подивлюсь, але так само. Є морквочка, але тут нема навіть цього. Нормальної якоїсь штуки для нарізання, тут просто блок стоїть. Тут якийсь міні-столик, недостолик, навіть можна сказати. Тут що, диван прикольний, ти так якби коли нарізав моркву, так собі стоїш їш. Музику слухати немає де, бо, ну, є, але, ну, коротше, на телевізорі. Телевізор, бачите, такий прикольненький, великий дуже. Тут нема взагалі до чого підключити, тут треба розетку встановлювати, тут її нема. Ну, телевізор працювати не буде, тобто він тут для красоти виходить і стоїть. Тут весь бюджет на телевізор пішов. Ну, поки що, по тому, що я тут бачу, тут червона кімната, ясно, що краще. Кружка кімната краща, ніж гравця. Так, оп, оп. Ні, це взагалі. Тут єдине, бачите, телевізор. Тут телевізор і диван красивий. Тут, рахуйте, не так все красиво. А вони, до речі, одного розміру. Треба буде потім спитати. Так, моркву сіти я на місце покладу. Так, де вона має стояти? Тут, вроді би. Так. Ну, йду, в принципі, з ними буду говорити. Спитаю, ще, чи вони одного розміру, ну і так далі. Ну, але реально, як можна просто телевізор без кабелів? Це ж і кабелі треба до нього купляти, це ви уявіть. Так, оп, оп, і оп, оп. Перепрошую. Що? Ну, подивіться, так бачите, це ясно, що красивіше. Я цьому 9,5 кладу, а тому 8. Тому 8, там, ні, навіть 7 покладу.
І що, чи є краще?
Червоний твоє.
Дякую.
Так же є краще.
Так.
Ну, дивіться. Синьому, ой, червоному я кладу 9,5.
Ура,
Чи 9. Ну, коротше, або 9, або 9,5.
Добре.
А синьому?
Я виграв, це точно.
Синій, ти так цей, не радій поки що.
Добре. Скільки в мене?
У тебе 8.
Як 8?
Так, 8. У червоного краще.
Але в мене по-багатому.
І що по-багатому? А ви пишіть в коментах, який підвальчик вам більше сподобався. З вами була я, Свєта. Кладіть лайк і підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па-па-па!